І ось подивіться, зверху це у нас бюджетні міні-лінзи, і знизу, звісно, самі потужні, які можуть бути. Ось в цьому і різниця, що оці мають п'ятдесят ват по потужності, і ціна на них за пару тисячу гривень коштує. І ось такий варіант, звісно, що буде дорожчий. Вони по потужності сімдесят п'ять ват. Оцей варіант працює тільки дванадцять вольт, цей варіант працює дванадцять двадцять чотири без всяких питань. Мають додаткові вин-, вінтики. Якщо ваш штатний відбивач не справляється, можна без всяких питань відрегулювати. По встановці, саме найголовніше, обов'язково потрібно зняти зонтик, якщо він є на вашому автомобілі. Якщо нема, зовсім ніяких питань. Зняли цю частинку, затиснули пружиночкою, встановили лампу, одягнули свою фішку аж четверту на три контакта, і все, у вас супер потужне світло, і не потрібно навіть ставити лінзи, тому що ці лампи реально валять, дають дуже класне світло ближнє і, звісно, через лінзочку ще від вашого штатного відбивача. Вся інформація в шапці профіля, в особистих повідомленнях, наш сайт Avtodrib крапка com крапка ua. І маємо ще, звісно, ось таку супер класну хімію від фірми Воїн. Це наш Вітол. Дякую.